Деякі в'язні потрапили за ґрати не тому, що зробили помилку. Вони опинилися там, бо були втіленням зла, яке важко осягнути. Першим з них був Родні Алкала, чарівний інтелектуал, який брав участь у телевізійному шоу, маючи на своєму рахунку серію жорстоких убивств. Судді визнали, що його злочини були настільки розрахованими, що сам диявол міг би вчитися у нього. З холодною кров'ю він полював на жінок. Під час слідства було знайдено сотні фотографій невідомих жінок. Ніхто й досі не знає, скільки з них стали його жертвами. Алкала грав у суді роль і адвоката, і вбивці одночасно. Він не виявив каяття, а лише цитував Шекспіра, наче був на сцені. Другим був Роберт Мауцлі, замкнений у скляній камері, де не мав контакту ні з ким, навіть охоронці уникали його погляду. Мауцлі вбивав виключно співв'язнів, робив це методично, з холодною точністю, як хірург, який знає, куди завдати удару. Охоронці називали його реальним Ганнібалом. Він був настільки небезпечним, що для нього збудували спеціальну ізоляторну камеру. З його вуст ніколи не пролунали слова каяття. Він казав, що діяв згідно з власним кодексом і що зробив би це знову. Третім був Чарльз Менсон, якому не треба було вбивати особисто, досить було одного його слова, щоб інші робили це за нього. Він заснував секту, що поклонялась йому як пророку. Його бачення кінця світу перетворилися на накази вбивати без вагань. Хоча фізично він нікого не торкнувся, він відповідав за одні з найшокуючих злочинів в історії сучасних Сполучених Штатів. Його процес був демонстрацією маніпуляцій. Менсон усміхався, дряпав лаву нігтем і говорив, що світ хворий, а не він. Четвертим був Річард Рамірес, нічний переслідувач, який ночами врився до домівок і сіяв паніку по всьому Лос-Анджелесу. Його відзнакою був пентаграма, намальований на стіні. Сам він стверджував, що діє в ім'я темних сил. Рамірес мав щось магнетичне. Під час процесу отримував листи від жінок, які називали його романтичним демоном. Він ніколи не шкодував, казав лише, що темрява є його домом, а світло в ньому померло вже давно. П'ятим був Карл Панцрам, який одного разу сказав: «Якби Бог існував, він не створив би мене таким, яким я є». Панцрам не знав поняття милосердя, мандрував країною і залишав за собою слід страху, болю і руйнування. Він пишався своїми діями. Кожен злочин описував у щоденнику, наче створював каталог зла. Під час страти він закричав до ката, щоб той поспішив, бо якби міг, убив би ще багатьох. Шостою була Айлін Вуорнос, яка увійшла в історію як одна з найбезжальніших жінок-вбивць у Сполучених Штатах. Зовні загублена і бездомна, а насправді холодна виконавець, вбивала чоловіків, яких зустрічала при дорогах.
Вона стверджувала, що діяла в самообороні, але кожна деталь справ вказувала на жорстоку, свідому і повторювану схему дій. Під час останніх слів перед стратою вона говорила, що повернеться як буря, спокійно усміхаючись до камер тюремного моніторингу. Сьомим був Джон Вейн Гейсі, що вів подвійне життя. Вдень клоун на днях народження, вночі пан підземної камери смерті. Під його будинком ховались моторошні секрети, злочини, які лише з роками побачили світ і потрясли всю країну. Поліцейські, які виявили місце приховування тіл, до кінця життя не могли забути запах і вигляд злочину, досконалого у своїй бездушності. Гейсі стверджував, що він невинний, що все це була містифікація, хоча докази говорили щось зовсім інше. Восьмим був Едмунд Кемпер, заввишки понад 2 метри гігант, який з дитинства проявляв захоплення смертю і контролем. У розмовах він був красномовним, ввічливим і навіть чарівним, що робило його зовсім непідозрілим для оточення. Він убив власну родину, а потім здався поліції, наче знав, що гра добігла кінця, а його роль завершена. У в'язниці записував аудіокниги для дітей і сліпих, чудовисько з людським обличчям, яке шепотіло казки голосом, повним спокою. Дев'ятим був Фріц Гарман, відомий як м'ясник з Ганновера, який у 20-х роках ХХ століття налякав усю Європу. Він торгував м'ясом на чорному ринку, але швидко з'ясувалося, що його товар мав темне людське походження. Його квартира була місцем злочину, куди сусіди боялися заглядати, підозрювали, що він щось приховує, але ніхто не мав відваги діяти. Під час процесу він поводився як артист, описував свої дії з деталями, наче розповідав театральну виставу. Десятим був Альберт Фіш, людина, чиї вчинки досі викликають мурашки навіть у найстійкіших кримінологів. Його називали сірим чоловіком, непримітний, тихий, майже прозорий, поки не виявилося, на що він здатний. Він зізнався у десятках злочинів і десятках листів, які писав родинам жертв, холодним, майже літературним стилем.